Ікона була і буде своєрідним провідником між людьми і Богом. Сьогодні це, мабуть, щось таке стале, вже вічне, так, і воно ніколи не зміниться. І тим більше, якщо ми говоримо про ті ікони, які в народі називаються сильними іконами. І це всі знають, що сильні ікони – це афонські ікони, ікони, які є в Афоні. Сьогодні ми коротенько про це поговоримо. Богдана Савенко, фахівець у галузі православного канонічного права, розповість нам трішечки так саме, саме про той проєкт, який сьогодні у Києві є, соціальний проєкт, проєкт, який називається «Чудотворні ікони Афону».
Так. Дякую. Чудотворні ікони Афону – це дійсно соціальний проєкт благодійної організації Фонду духовного відродження «Живе джерело». Це є такий проєкт, який спрямований на закріплення або підвищення пріоритету духовних цінностей в нашому суспільстві. Дійсно, поклоніння іконам – це вже традиція для нашого народу. Однак вона почалася з моменту християнізації Русі, коли ця традиція була принесена до нас разом з зміною нашої релігії, звичаїв, культури, права. І от разом з поклонінням святим іконам було поклоніння святим місцях, які були ці ікони.
Ну, Афонське, Афонське місце, це, звичайно, дуже, дуже сильне місце, так?
Одни... Так, безумовно, це місце, на яке ступала за свого життя ще Пресвята Богородиця, яка вибрала його собі в новий земний жребій. Тому дійсно багато паломників намагалися потрапити на цю землю. І серед них, таким якби місточком, який пов'язує наш стольний град Київ та Афон, є такий великий провідний святий чинець, як преподобний Антоній Печерський. Так, це вихідець із України, з Чернігівщини, який в свій час прийшов на Афон та отримав там свій постриг. І от разом з цим він отримав благословіння для продовження свого чернечого подвигу саме на київських схилах. І прийшовши вже в новому своєму статусі, поселившись в Берестово в печері, він тут якби започаткував своє чернече життя. Однак часи смути, які настали після смерті Володимира, це вбивство князів Бориса та Гліба за правління Святополка Окаянного, змусило цього великого подвижника повернутися на Афонську землю.
Угу.
І ось незадовго після цього він отримує друге в своєму житті благословення ігуменя Афонського монастиря знову повертатися на руську землю з продовженням цієї великої місії свого подвигу чернечого. І дійсно, як зазначає Нестор Літописець, це було близько тисяча двадцять восьмого року, коли афонський монах Антоній повернувся до Києва і поселився в печері Іларіона, це майбутній митрополит Київський. І започатковував він тут цілий монастир, перший монастир на Русі, Печерський, який нині велика світова християнська святиня православна.
Сьогодні, сьогодні так величезна, величезним таким подарунком для а, всіх українців є можливість доторкнутися хоча б не до оригіналів афонських ікон, а хоча б до списків. Але це не просто списки тих чудотворних ікон, це списки, які робили самі монахи з їхніми молитвами і з їхніми, за, за всіма канонічними правилами, так, які мають які дотримуватися абсолютно точно.
Дотримуватися, так.
Сьогодні ми маємо можливість, українці, кияни, всі мають можливість так доторкнутися до цих ікон.
Зокрема, жінки, так.
Зокрема, жінки, це дуже важливо, тому що так, пана, пані Богдана краще знає за мене. Я знаю лише маленький нюанс, так, елемент того, що до афонських ікон а, мають можливість поїхати і побачити лише чоловіки. І тому ті ікони, які сьогодні знаходяться так, у галереї Ризниця, на Ярославім Валу, це, це теж, знову ж таки, можливість і жінкам доторкнутися до цього, до святині.
Так, це. До святинь Афона, так. Справді, вже це, скажімо, традиція, якій більше тисячі років. З тисяча сорок п'ятого року, ще за часів царювання імператора Константина дев'ятого Мономаха, була введена офіційна заборона входження жінкам на Афон.
На Афон.
І вона діє і донині.
Угу.
Тому дійсно для жінок є унікальна можливість доторкнутися до святинь Афона через ці чудотворні образи, через списки, оскільки
Можливо, можливо, людей трошки смущає те, що це не оригінал, так, а, а це списки. Але е, я знаю, і ви знаєте про те, що списки, вони теж чудотворні.
так, у світі є випадки, коли саме списки з чудотворних ікон володіли тими ж самими властивостями, чудотворіннями, які і, скажімо, материнські оригінальні ікони. Важливо зазначити, що всі списки, представлені у нас в галереї, є точними, автентичними копіями з оригіналів цих ікон, оскільки вони містять не лише художню цінність, безумовно, яка присутня в цьому, однак, перш за все, духовну цінність, вони є великою духовною святинею християнською. І е, дійсно через поклоніння, почитання святих ікон у нас є поклоніння образу Матері Божої, Матері Ісуса Христа, яка прижиттєво благословила це місце і благословила сама, в принципі, саму традицію іконописання, започаткувавши тим самим зображення своє на дереві.
Ну, особливо так, чому саме вибрали, можливо, ви знаєте, так, чому сьогодні у галереї е, центральним образом є саме Мати Божа, так, Богоматір.
Тому що я знаю, що ще чекають шість ікон, так?
Бо... Так, ви знаєте, поруч із цими богородичними іконами, які у нас будуть, будуть ще шість ікон, дійсно буде поповнення нашої колекції до такого дванадцятого числа священного. Серед них будуть і три образи небогородичні. Це Миколая Чудотворця, архістратига Божого Михаїла та Пантелеймона Ісцелителя. Всі ці образи із різних монастирів Афону. І дійсно доторкнутися до Афону є можливість не у кожного мирянина, а тим більше у жінок.
Тим більше у жінок, так.
Так, і справді,
Жінок, дівчаток.
які хочуть поклонитися образу Матері Божої, як дійсно взірець для всіх жінок в нашому житті, ті ідеал жіночності, ідеал материнства, ідеал святості.
Угу. Ну, сьогодні так, у галереї саме, тому що ми коли там були, ми теж відчули цю ауру, цей спокій, цю, а, знаєте, якусь таку внутрішню гармонію, якусь магнетичну, абсолютно непояснювану ніким і нічим. Ну, єдине пояснення є, мабуть, знову ж таки, це е, сила Афону, яка передається нам від монахів до ікон.
Справді, ще, ще через Антонія Печерського ми отримали благословення Афону тут, на Київську землю.
Це
Тому нині оця традиція спілкування Києва з Афоном, вона підтримується, можливо, навіть і в такому соціальному проєкті, коли кожен з відвідувачів може прийти і відчути благодать Афона, тим більше, що ікона дарує свої чудотворіння від, скажімо, по-перше, сили молитви та віри кожної людини. Дай Господи, щоб у ці святкові дні, які присвячені хрещенню Русі, кожна людина, яка зайшла в галерею, відчула цю благодать, і жоден, хто, помолившись перед величним образом Матері Божої, був почутий і жоден не ушов без задоволення душевного, без відчуття того, що його прохання дійшло до самої Пресвятої Богородиці.
не обов'язково ви, як людина, яка знається в цьому, так, це ж не обов'язково має бути молитва якась виписана, так?
Особливо, ви маєте на увазі канонічна, так? Ви знаєте, головне, щоб молитва йшла від щирого серця.
Так, так.
І от часто питають, перед яким образом, яку читати молитву, який тропар, який кондак. Головне те, що все ці, всі ці образи – це образи однієї тієї ж особи, величної, легендарної, реально, не просто існувавши, існуючої особи, якою є Матір Божа. Тому молитва перед образом Матері Божої однаково доходить до свого адресата, незалежно від того, якою мовою вона до неї звертається, я маю на увазі людина. Головне, що це щире почуття, яке йде від самого серця.
А приємно те, що існують в Україні такі соціальні проекти завдяки благодійним фондам. Так, слава Богу, є у нас люди, які підтримують це, які мають можливість привести до українців, до мирян, до нас, так, і абсолютно безкоштовно. Так, ось, наприклад, як сьогодні це у галереї Лавра, перепрошую, у галереї Ризниця, так, Маємо доступ ми до таких от афонських чудотворних ікон.
Так, і ще важливо підкреслити, що
Це, це не просто, я знаю, що це не просто, я хочу так доповнити, що це не просто соціальний проєкт, це, знову ж таки, з благословіння нашої церкви.
так? Так, предстоятеля Української православної церкви митрополита Володимира, звичайно. І це є проєкт, який відкритий для всіх бажаючих, незалежно від їх конфесійної приналежності. Можливо, навіть він більше розрахований не лише на виключно віруючих, а й на тих, хто, як кажуть, зараз пересічний громадянин, тобто та людина, яка, можливо, ніколи в своєму житті ще й не приступала про храма, або, можливо, отримала якийсь перший негативний досвід, недорозуміння. Тут, скажімо, немає особливого дрес-коду, немає певних правил. Людина, при прийшовши на, скажімо, таку соціальну, звичайну виставку, може відчути себе частинкою цього загального проєкту, частинкою нашого Всесвіту, де Господь кожного призиває і дає кожному свій шлях до Бога.